Було це під час чергової хвилі патріотизму через жопу. Я тоді накурився диму від гуми на мітингу, трохи бухнув і рішив: треба систему оборони села. Йду в комору. Стоїть там старий козак Макет, ще з ярмарку, увесь в пилюці, з одним вусом і вічним виразом: де тут випити? Думаю, треба оживити патріота. Взяв блютуз-колонку, прикрутив у пузо, встановив датчик руху з китайського свистка для собак, мікрофон з касетного магнітофона, батарейку з китайської секс-іграшки, не питайте. Пишу фразу «Відчепись, москаль». Голосом страшним, як у викладачки з правознавства. Тестуємо з кумом. Я заходжу повільно, макет мовчить. Кум біжить з бутафорським автоматом у ватнику, з балалайкою. І бах! Відчепись, москаль! Кум впав, обісрався і кричить: «Це ж охоронець мрії!» Слава про макета пішла, його навіть до школи возили на патріотичну лінійку. А один раз він відчепив самого головного, голову сільради, який прийшов у формі кольору хаки, трохи під шафе. Тепер козак стоїть на перехресті. Підходиш, каже своє. Вночі ще й миготить оком, бо трохи зламалась плата. І що найголовніше, жоден москаль ще не пройшов далі за город баби Галі. От така хуйня, малята.